Останні дні вивели політичну кризу в Україні на новий рівень. Сутички на вулиці Грушевського між рішуче налаштованими протестувальниками та правоохоронцями вщухли, але активісти не полишають своїх позицій на барикадах. Вони чергують, тренуються та вшановують пам'ять загиблих. Активісти мають намір стояти до тих пір, поки не будуть виконані всі вимоги людей. Протестувальники не полишають надії на те, що перемога вже не за горами.
Справи чергуємо, тримаємося.
Хто за що може.
Да, віримо, надіємося, що таки ми переможемо.
Люди об'єднуються в так звані сотні для оборони барикад.
Дівчата, йдемо подивитися автомобіль. Ні, я ще йду на розвод.
Керівник 33-ї сотні Гайдамака розповідає нам про секретні ходи та зв'язок між барикадами.
Отут сюди ми тікали раз. Тут реально був людина, якій гранатою розірвало ноги, його медики виводили. Вон атаки. Наші дві позиції між собою контактують. Романтикою у нас тут не пахне, тут пахне смертю вже. Я самий перший, хто запропонував кидати сніг на барикади, і ми виграємо 5 позицій, блін.
Там по вечорам хлопці з правого сектору ретельно готуються для того, щоб захищати свої позиції. Вони оснащені щитами з фанери та вмінням самооборони. Перші спроби не завжди вдалі, але наполегливість хлопців перемагає, і вони впевнено можуть іти відпочивати до.
А для того, щоб не було.
А таки правда, раз надіємося, значить переможемо.
Я хочу, щоб мої діти жили в цивілізованій країні, а не в бандитській корумпованій. От і все. Я тут з 24 листопада і тільки за те, щоб український народ добром, акцентую увагу, добром переміг зло.
Поліна ЛІСОВЕЦЬ, Юлія ГЕРАЩЕНКО спеціально для епізодів.